Про дрони трохи поговоримо. З нами на зв'язку Вадим Кодачигов, автор проєкту «Крила помсти», демобілізований військовослужбовець Збройних сил України. Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Вадиме, тут Міністерство оборони відзвітувало від початку повномасштабного вторгнення, які дрони українського виробництва вони взяли на озброєння та експлуатацію. Повідомляють, що це двадцять вісім моделей дронів різних типів українського виробництва, дев'ять моделів, моделей дронів «Камікадзе» і шість моделей еф пі ві дронів. А ви, поки були військовослужбовцем Збройних сил України, стикалися з цими українськими розробками? Як вони себе показували?
Ну ні, не дуже, тому що я, коли я починав воювати, я починав воювати з першого дня, і в нас е, максимум, що було з альтернативних систем, це <laughs> леска, якою ми прив'язували мавіки, і одні з перших ми почали використовувати якраз оці хвостовики, які показують зараз по теле-, по телебаченню.
Угу.
Це вони тільки-тільки почали появлятися. Тому ні, в нас ще такого не було, в нас навіть тих самих мавіків майже не було. І коли ми працювали під Ірпенем, то там дуже-дуже-дуже складна ситуація була, коли кожен де, кожного дня ми у нас уводили з літаки, і ми змушені були там на «Повернись живим», я їздив, <laughs> вони мені кожного дня міняли ці літаки, тому що їх уводили. Ну, я привозив чемодан пустий, а мені казали, а що, да, все новий, так, новий, давай другий. І наших українських розробок тоді майже не було.
А потім згодом ви їх бачили?
Потім вже, потім ось так, да, то трохи згодом, коли ми вже закінчили працювати в Ірпені і нас перевели тридцять шоста бригада морська піхота, ми приїхали під Херсон, Херсонський, Ніколаївський, Миколаївський напрямок, і ось тоді в нас там тридцять шоста бригада, тридцять шоста, тридцять п'ята бригада, ми там поруч працювали. І ось тоді в нас вже почали з'являтися і волонтерські бомбардувальники, волонтерські розвідники, і в нас вже була перша лелека, потім нам там що ще подогнали, ну таке, що там наш на бригадному рівні працювали, а так в нас, ну, три літаки було на тридцять шосту Б Т Г Р, там батальйонно-тактичну групу, яка виконувала бойове завдання по утриманню плацдарма Білогорка, Біла Криниця. В нас було цілих два мавіка, і е, інколи нам там лелека закидувала <laughs> інформацію, що там навколо твориться. От така ситуація в нас була, да.
А зараз що хлопці розповідають? Ну, бо ви зараз демобілізовані, але ви ж тримаєте зв'язок з побратимами. Може, зараз вже стало краще?
Та в мене зараз зв'язка більше, ніж тоді було, <laughs> тому що в мене там тоді була тільки рація, а зараз я можу розмовляти з усіма. Так, зараз е, дійсно ситуація змінюється, але, на жаль, вона змінюється не, не тільки в нас, вона змінюється і в них. І дуже багато ворожих дронів, які зараз з'являються і які вони дуже активно використовують. В нас є нові розробки, в нас є нові напрацювання, нові тенденції. Ми розуміємо, як це працює, ми розуміємо, як цим воювати, і ми розуміємо собі те, що е, наразі війна, вона переходить в іншу фазу, вона становиться безконтактною. І якщо ми зараз е, максимум зусиль е, на це потратимо, то ми зможемо переломити ход війни, хід війни. Але е, наша інертність це дуже лякає, то що ми ніяк, наші рішення, вони, вони вже дуже тривалі, вони такі, блін, ну ми от як слоненятки такі ходимо, топчемось, проводимо якісь наради, конференції, але літаків з цього більше не становиться.
Та за що ж таке? А, е, а оці от е, допомога партнерів. Ми всі дивилися на оці маленькі мікродрончики, вертольотики такі а, Black Hornet, які передали Україні. А це альтернатива Мавікам? Чи то одне, а то інше?
Та дійсно це альтернатива Мавікам, але ж дивіться, всі системи, які працюють на двосторонніх каналах, ну канал, коли йде прийом-передача на одному діапазоні, це все давиться. І ну, русня, вона ж теж не стоїть на місці, вони зараз е, масу ребів, які вони розробляють та використовуються, е, недостатньо там дуже гарної навігації, для цього ще потрібний, потрібен зв'язок. І якщо ми використовуємо фотольоти, то ті самольоти, які можуть, можуть виконувати свої бойові завдання без е, керування, то це одне рішення. В, в такому разі там е, до них потрібно розробляти дуже стійкі такі програми, які програми польотні маршрутизатори. І Україна їх вже робить. Це я вже точно знаю, що Україна точно вже робить такі програми. Вона, вони розробляються, автономні польотні маршрутизатори. Е, наразі в нас є ще проблема з тим, що ми, е, поки ми не виробляємо масово е, системи, навігаційні системи е, з і ар пі-шними антенами. Цього ми поки, ну, в нас це в стадії розробок, але ж ми працюємо в цьому напрямку. В Україні вже є, виробляють майже чотири, три, три чи п'ять компаній, десь так, виробляють системи зв'язку та відеоканали, захищені, які вже дійсно військові системи, і це дуже гарні системи, які вже, вже за них питаються у Європі і дивляться на нас, як ми це робимо, як ми протистоїмо російської там ребам і таке інше, і вже цікавляться. Україна в найближчі часи, в найближчий час Україна може стати авангардом, може стати авангардом іменно безпілотної авіації. Але Ну, є два базових критерії. Перший базовий критерій – це повна ліквідація ер ка емів і створення вільного ринку. Створення вільного ринку, воно, воно дозволить е, інвесторам вкладати гроші, коли вони будуть розуміти формування ринка, то тоді вони будуть вкладати гроші в розробки і в нові технології, які будуть е, виходити в цікаві продукти. І друге, як то кажуть, до государства, до держави не заважайте. От раді Бога, не заважайте. Ось я розумію, що там декому треба регулювання, декому треба там контролювати все, там дивитись на все, а щоб ви там нічого такого не наробили, ми зараз воюємо. І зараз з, з іншої сторони можуть наробити такого, що ми потім не розгребемо все життя. Тому перше, не заважайте, а друге, перестаньте регулювати. І все буде.
Пане Вадиме, а оці от розробки, про які ви говорите, українські оці, ну переважно ж це приватні компанії, а вони, ну можна говорити, що на якомусь виді ми випередили росіян, ну умовно там на тактичному рівні дронів ми попереду росіян, там на стратегічному, ну трошки ще не так.
Ну, дивіться, ми <laughs> попереду завжди всюду, але ж <laughs> не зовсім завжди це буває, коли річ заходить до конкретики. Конкретику я не розглядаю державне підприємства. Я знаю зараз там тільки два державні підприємства, які досить активно розробляють військову техніку літальну. Це я не можу не відмітити тот же Антонов, який дуже багато зусиль робить, і мало хто про це знає, але ж в них є досить хороші, до, до, досить добрі такі розробки, які найближчим часом будуть застосовуватися, це сто процентів. І є е, багато частних компаній. І, як би так <laughs> сказати, е, розрознено, розрознено, ось окремо, кожен від кожного, в рамках повної відсутності якоїсь державної політики, ну, мабуть, якщо порівнювати наші компанії з російськими, то, мабуть, ну, вісімдесят відсотків наших компаній випереджають їх компанії по розробкам, тому що в нас дуже великий потенціал і плюс в нас є в достатній кількості доступ до електронних систем компоновки.
Угу.
Тобто ми, нам не потрібно обходити там якісь санкції, нам потрібно тільки е, власну державу обходити, щоб все це завозити, е, щоб нас там не вивертали, не повертали, не забирали в нас все, не тримали нас на таможні там по троє суток, по п'ять суток, коли в нас там виробництво горить і потрібно вже на завтра, на вчора, а нас там, а звідки ви везете, а що це таке, а де ви це все взяли? І дивіться, яка там ситуація. Я, мені на таможні задають питання. Е, я, директор компанії оборонних радіоелектронних технологій, завожу в Україну радіодеталі І мене питають, а що це, а що ви з цим будете робити? А для чого ви це завозите? Я кажу, я директор компанії оборонних і радіоелектронних технологій. Ну, включіть мозги, навіщо я це завожу? Як ви думаєте? Ну, вы нам напишите, зачем вы это завозите? Ну, вот, вот, ну, такие вещи. Мы там по три, э, по пять там дней бывает стоит этот груз. И, ну, и масса людей, которые сейчас пишут о том, что <clears throat> такие парадоксы, когда мы производим электронику, э, внутри держави ми виробляємо електронні прилади, електронні системи управління безпілотною технікою.
Угу.
Але по законодавству, якщо я завожу готову систему управління, вона йде без налогів, <clears throat> без податків. А якщо я її виробляю тут, завожу для неї комплектуючі, ну, тиристори, там, транзистори, конденсатори, то це я плачу ен де ес. І я плачу за це, <laughs> це налоги. Тобто я плачу податки за то, за те, щоб створювати умовно робочі місця в власної країні, за це я плачу податки. А якщо я створюю робочі міста за її про-, за, за, за кордоном, то тоді я завожу просто продукцію, вироблену в інших державах, без податків. Це такий парадокс, з яким також потрібно боротися. Що ми зараз робимо?
Ну, я сподіваюся, що ну, вони ж вас чують, так? Ну, представники, ви ж якось комунікуєте, ну, можна ж з ними вийти і сказати: любі друзі, якщо ви хочете, щоб у вас було а, в реальності двадцять вісім найменувань і щоб ці розробки доходили, то ви, а, не заважаєте, а, б, ну, якби доводите до ладу, щоб не було таких от колізій податкових і митних.
Так. Так, от, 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 мабуть, це може складно повірити, але майже там через день, через два дні там я комунікую із Міністерством цифрової трансформації, з Міністерством економіки, з Міністерством оборони. Є розуміння, але ось ця от така міждержавна комунікація, вона теж заважає, там, коли там це рішення має бути прийнято на Кабміні, а потрібні там якісь переліки, хто їх буде складати, переліки, тому що е, завести там деталі для системи для безпілотника – це одне, а інше – це радіодеталі, комплектуючі. Тобто тиристори, транзистори там і таке інше, це ну, мелочовка така, яку треба завозити, але ж саме з цієї мелочовки робляться і системи самі, які потім встановлюються на безпілотні апарати. Ну, ми з цим працюємо. Важко, тяжко, але працюємо.
А ці деталі легко знаходити?
Да, ці деталі — це не китайське виробництво, це маса гігантів таких міжнародних компаній, які знаходяться і в Європі, і в Соєдинених Штатах, Тайвань. Тобто з цим питань нема. Тобто з запчастинами, з комплектуючими питань нема. Вони виробляються у всьому світі і досить в великих об'ємах.
А наскільки реально, це вже так, ну, ви ж мене пойміть, я цивільна людина, гуманітарій. А от українську альтернативу шахеду цьому тричі проклятому можна якось зробити?
Вам його показати?
А є?
Да, зараз. Пішли.
Давайте, зараз подивимося на український шахед. Точно можна, а потім не, не скажуть, що ми оце показували заборонені технології, і завтра враг нарисує собі сто п'ятдесят три шахеда таких нових на три де принтері.
Це я вам показую. Раз я вам показую, значить можна. Це ж мій, мій літак.
Розказуйте поки, як називається, поки дійдемо.
Хакі, Hunter Killer.
Угу. Ой, красивий.
Бачите?
А скільки може взяти, як далеко долетить і скільки може розбабахати?
Тисячу, кіло, тисячу кілометрів, п'ятнадцять кілограм. Його перевага в тому, що він е, юркий, він малопомітний, і він е, дуже надійний, і в нього е, зовсім нові електронні системи. Ну, це ми вже розробляли.
Угу.
Це вже зовсім нові системи електроніки, які дозволяють йому літати далеко і досить точно. Тобі ж цей літак, він не буде атакувати громадські об'єкти, він не буде атакувати якісь там заборонені зони, які визначені там міжнародними конвенціями, він буде атакувати виключно е- військові цілі.
До моста долетить. Ну ладно, він мосту там багато не зробить, ну але якщо...
Мост я би зараз зовсім не трогав би, тому що їм якось тікати кудись потрібно. Хай вони зі своїм мостом.
Вчаться плавати, пане Вадиме, вчаться плавати.
Да, я уже ж думаю инвестировать в эти э, матрасы надувные, лодки, потом в Крыму продавать буду. Я ж из Крыма, я из Севастополя. Это новый бизнес. Лодка для оккупанта, <laughs> инвестиционный фонд, <laughs> транспортное средство, матрасы, лодки надувные, все такое. В общем.
Передбачайте, будь ласка, механізм дистанційного спуску, щоб все-таки гребли швидше і знали, що не все, не все може бути так однозначно. Дякую дуже, пане Вадиме, і за вашу діяльність, за вашу службу, і за ваші розробки, і за цю розмову.
Вам дякую.
Вадим Кодачигов був, Кодачигов був з нами, автор проєкту «Крила помсти», демобілізований військовослужбовець Збройних сил України, показав нам український варіант шахеда і розказав трошки про виробництво дронів в Україні.